Привіт! Я Назаренко Володимир, офіцер двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь». З серпня місяця побував в багатьох гарячих точках на сході України. Виходив з оточення в Дебальцево, був артилерійським коригувальником під Донецьким аеропортом і в Пісках. Зараз, в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, я балотуюсь до Київської міської ради. Як архітектор, я знаю, як мають розвиватися транспортні комунікації і комунальні мережі. Також я твердо переконаний, що генеральний план в тому вигляді, в якому він зараз є, ні в якому разі не можна затверджувати. Там намагаються узаконити всі незаконні забудови, вироблені парки і знищені зелені зони. Також ви можете бути впевнені, що як ваш депутат я буду фахово підходити до вирішення всіх питань, які стосуються вашого представника в Київській міській раді. В першу чергу я звертаюсь до молоді, адже нам будувати нашу країну. По моєму сто шостому округу розташовані дев'ятнадцятий, двадцять перший і дванадцятий гуртожитки ка пе і. І прошу вас підтримати мене. Шкодуйте, якщо виберете мене депутатом. Я фахово буду представляти ваші інтереси в Київській міській раді. Якщо ви згодні підтримати мене, я балотуюся по сто шостому округу у списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за номером двадцять один. Слава Україні!